Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. В нас набралось контенту, про який треба поговорити. Це і СБЧ, і нова команда тижня, і паки в магазині, які я хотів би з вами обговорити, а також цікаві зливи інформації, дуже неоднозначні, і з приводу яких в мене є моя суб'єктивна думка. Хочу почути сьогодні вашу. Коротше кажучи, контенту багато. Тож, якщо вам це відео до вподоби, обов'язково підтримуйте його лайком та коментарем. Якщо ви новенькі на каналі, не забудьте, будь ласка, підписатись. Ми рухаємось далі, не зупиняємось, тому кожна підписка, вона дуже важлива. Одразу дозвольте вибачитись за голос, горло болить, тому розмовляю тихо, інколи можу вам робити деякі паузи, але it is what it is, як ми з вами любимо казати. Давайте розпочнемо з розділу СБЧ. Спочатку, напевно, крутилки отримали 84x5 вже пару днів тому, але ми щось якось з вами не обговорювали контент, тому, можливо, хтось не знає. Тричі на день воно виконується. Від вас вимагають 82 рейтинг та гравця команди тижня. Обов'язково до збірки. Я думаю, що крафтити це діло і можете збирати багато всіляких СБЧ, так само, як і Player Pick 80+. Він у нас є, і, відповідно, він Unlimited, тож можете виконувати скільки завгодно, і будь-яку картку в СБЧ можна таким чином зібрати. Тепер давайте пробіжимось по гравцях. В хронологічному порядку це в нас Амір Рішардсон, гравець збірної Марокко і Монако, да? Французького. Ні, Стад де Реймс. А з ним відбувся баг, і його викатили як француза чомусь. Потім видалили це СБЧ і наразі його повернули знов. 6,5 його зріст, це височезний такий там дитина, якщо так можна сказати. Medium high work rate і 4-4 зірочки. Відповідно, це в нас класичний опорний півзахисник. 84 pace, ударів немає, але вони йому не потрібні. Ну, 82-й defending. Це проблема, це заслабко. Це не жива картка, він не буде у вас та отримувати апгрейди. Відповідно, ну, хотілося б базові стати 86, 87. Відповідно, навіть незважаючи на те, що 35 тисяч монет ця картка коштує і має playstyle плюс на довгий пас, жокей, first touch, press proven та батарейку. Я просто не уявляю, хто на поточному етапі гри не зможе використовувати його в складі з такими низькими базовими захисними показниками, тому не раджу вам його до збірки. Рухаємось далі, і в нас Франк Райкард, ікона Future Stars. Medium High Work Rate, 3-4 зірочки, все ідеально, потужний дядька. Проблема в статистичних показниках. 80-й pace. І багато я чув запитань збирати його замість Де Йонга, замість Кіміха, замість Алаби.
Тож, моя думка — ні, оскільки 80-й pace — це точно вирок. Я розумію, що є такі гравці, як Virgil van Dijk, але, ну, якщо б Райкард був таким, то базова картка його так само була в ціні, і ми про це чули неодноразово. Тому мені здається, він буде заповільний. І Defending 89, фізика топ, плейстайли в нього дуже гарні, є єнот, перехоплення, блок, є навіть паси на трикутник, є навіть powershot і трівела, ну але, по-перше, трівели понерфили дуже сильно. По-друге, ну, в опорній зоні навіть 80-й pace, мені здається, вже замало. Втім, якщо ви не впевнені, як я завжди раджу, тут є орендна версія, зайшли в СБЧ, зібрали, побігали. Якщо ви будете виконувати цю збірку в повній версії, вам все одно треба збирати оренду. Тому раджу розпочати саме з цієї опції. Родріго де Пауль, і це СБЧ, Pundit, щось то там версія, пам'ятаєте, це коли в нас обирає EA з Ла Ліги або з АПЛ, виключно з цих двох ліг, одного гравця, який не дотягує до POTM а гравця місяця, але провів непоганий якийсь відрізок, і вони в винагороду йому дають картку. Цього разу це Де Пауль, і це перший раз, коли я можу раджити цю картку до збірки. Так, 236 тисяч монет і 20% відповідно лише лайків на футбіні. Але давайте подивимось на цю картку. High High Work Rate, 4-4 зірочки, Gullit Gang по статам. І єдиний, ну, два стати нижче 85, да, це Pace і Defending. Але Pace 84 з гарним розподіленням. Defending також непоганий. Я думаю, що стиль зіграності тінь йому можна кинути. І у вас дуже потужний box-to-box, який ще й має гарний набір плейстайлів. Є батарейка золота, тобто він буде у вас писочити просто центр поля весь матч. R1 дріблінг, press proven, bruiser на defending, довгий пас і пас на трикутник звичайний. Я розумію, що це дорого, але, ну, друзі, зараз є 84x5, зараз є все ще 85x2, зараз є player pick. Відповідно, я думаю, що ви спокійно це скрафтите за півдня. Я так вчора зібрав Кіміха суто з дублікатів. Тепер в нас матчі титульної Ліги Чемпіонів: Копенгаген, Манчестер Сіті і Лейпциг, Реал Мадрид. Тут немає вимоги Лейпцига або Копенгагена, тому тут не заробити. Це жахлива гра. Це просто прекрасно, що саме зараз вона зависла. Тому що ми зараз перейдемо в магазин, обговорювати з вами паки за лояльність. І Окей. Давайте прямо одразу підемо в магазин, оскільки гра сама нам натякнула це зробити. І я хочу вам показати новий розділ, який EA Sports зробили в Browse. Да. Packs for You. Пам'ятаєте, в нас були чутки стосовно того, що вони хочуть кастомізувати пакетики для кожного з вас і створити відповідний розділ. Так от, вони його зробили і вирішили розпочати з того, що даватимуть нам паки за лояльність. Що це таке? Про це також чутки ще напередодні Team of the Year промо йшли, що нам подарують пакетики за те, що ми будемо заходити в гру. Там за 30 заходів в гру якийсь крутий пак, за, там, по-моєму, 3 чи 10. Ну, відповідно, за деяку кількість заходів в гру ми мали отримати від EA подарунковий пак. Але коли це позавчора вночі, по-моєму, вони додали, навіть не під контент, з'ясувалося, що ці паки за лояльність, Welcome to the Team, Ultimate Supporter Pack, вам їх треба купувати. За 50 та 250 тисяч монет відповідно, 500 FIFA Points і 2000 FIFA Points відповідно. Також тут у нас є паки за 10 монет і за 30 монет, так звані народні, які всім роздавали безкоштовно. І, ну, я їх відкрив. Оце я вважаю просто ганьба. І я вас просто закликаю не відкривати це в жодному випадку, тому що, ну, почитайте опис. Вони пишуть: ви бачите цей пак, тому що ви заходили в нашу гру в Ultimate Team протягом 3 днів кожного дня. І цей пак в себе містить одну промокартку, це Trailblazer, Centurion, Triple Threat, FC Pro Life, Thunderstruck, Team of the Week, Future Star і Future Star Icon. Проблема в тому, що Future Star це 14%, Future Star Icon менше одного. Thunderstruck 20, а все інший шлак, ну, більше. Ну і Thunderstruck 20, але тут іде рейтинг 85 або вище. Якщо ви подивитесь, я зараз не буду навіть час витрачати на це, минулі промо, ну, ви порахуйте кількість карток фодерних, які вам можуть впасти. Там Джордан Хендерсон, Джорджиньо Вейналдум, купа цих FC Pro Life. І, відповідно, щоб щось зловити з цього паку, знаючи, як її роблять ймовірності, я не знаю, що треба робити. Так само другий пак. Мені EA Sports пропонують за мою лояльність, за те, що я 30 днів заходив в цю абсолютно найгіршу гру франшизи за все її існування. Вони мені пропонують за 30, ще раз повторюсь, 30 заходів кожного дня. Купити пак за 250 тисяч монет, який в собі містить Шанс на Future Star Icon 2,3%. Future Star 41. 38 Team of the Year, Thunderstruck, FC Pro Live, Triple Threat і всі оці перші промо так само. І дві гарантовані картки промо з рейтингом також 85 або вище. Я на стрімі багато висловився емоційно, наразі просто стисло підсумував, ввів в курс справи тих, хто ще не знав. Напишіть мені, що ви думаєте з цього приводу. Коли у нас досі немає, наприклад, компенсації за їх косяк з піком на героя, про що вони писали в Твіттері, що вони дадуть. 18 днів пройшло чи скільки. В той самий час, да, з'являються такі паки в магазині. Давайте перейдемо до розділу Objectives. В нас з'явилися нові завдання на Weekend League. Напевно, це буде Milestones. Ні, Live. Да. Future Stars Champions Bonus. Потрібно виграти 40, 50 матчів за 4 Weekend Ліги. Ви отримаєте цей червоний, ну, червоний предмет. 2 items. Можете двох гравців зробити червоними. Ну і відповідно купу пакетиків. Получається, це треба десь там скільки? 11 до 14 перемог вам чередувати, щоб ви могли вибити це діло, якщо хочете отримати пакетики. Ну, якщо скіл дозволяє, то я думаю, що треба виконувати. Друзі, це весь контент, який ми отримали в меню гри. Давайте тепер перейдемо до безпосередньо зливів інформації і поговоримо про інші новини. Напевно, ми одразу з вами перейдемо до мого телеграм-каналу, де я публікую всі новини актуальні, пов'язані зі світом FC24. Тож, якщо хочете бути в курсі, обов'язково підписуйтесь, QR-код бачите зараз на екрані. Також ви будете приймати участь в інтерактивах, про які я вам трошки згодом розкажу. І на сьогодні в нас почалися зливи другої команди. І тут дві картки, які ви бачили на прев'ю. Моя реакція, зараз ми це проговоримо. Зінедін Зідан – це перший злив, другий Зіко. Давайте зараз я озвучу вам всіх, хто є. Девід Бекхем також отримає special картку. Бача. Хам буде СБЧ, Канаваро, Рівалдо і Угар, Уго, Удогіє, лівий захисник з Тоттенхема. Це ті, кого нам злили. Тобто поки що не так багато карток. На жаль, немає українців. Я просто буду теж неймовірно розлючений, якщо жодного українця і ми і не отримаємо. Наразі багато кандидатів, кого хотілося б побачити, які виступають в тому числі і в гарних європейських чемпіонатах. Тож чекаємо на повний злив. Але давайте поговоримо про ці картки і Зінедін Зідан і Зіко. Що взагалі я про це все діло думаю? Це Не перші їх картки. І подивіться, в нас Зінедін Зідан має вже три версії. В нього є СБЧ 92, Бейбік, який багато хто з вас збирав, напевно, базова 94 і ще одна династія 95. Це буде четверта версія Зідана. Так само ми отримаємо третю версію Зіко, який був в СБЧ під час Team of the Year. Базова його картка, да, також був Центуріон 92 рейтингу, і зараз це буде ще один третій Зіко. І відповідно, з чим пов'язана моя реакція і чому я вважаю, що це погано? Ну, давайте розпочнемо з очевидних фактів. Є багато легенд, які досі не отримали жодну, назвемо так, special версію. Перший у нас це Сір Бобі Чарльтон. Так, він метовий, але і Зіко, і Зідан теж метовий, втім, єдина special картка. Капіта так само, Самуель Ето так само. І Джанлука Дзамброта, напевно, перший, з кого хотілося б розпочати вже більш предметний аналіз, тому що він 114 тисяч монет коштує. Так, він свого часу був дуже метовий, але, ну, пейсу вже, напевно, не вистачає, і ціна говорить сама за себе. Роберто Баджо. Сократес, який під еволюцію підходить, але не має жодної картки. Баштіан Швайнштайгер. Павел Недвед. Один з кумірів, напевно, багатьох з вас, хто плюс-мінус 30 років віком. Феноменальний півзахисник. Робін Ван Персі. Ви можете побачити на ціну цих карточок, і вона говорить сама за себе, вони просто не актуальні. І дійсно декілька, не те, що там непоганих, а феноменальних футболістів вони не отримали жодної грабельної версії. За цю картку Роберто Баджо, навіть незважаючи на 5 зірочок на Skill Moves, наразі грати, ну, якщо не неможливо, то на більш-менш competitive рівні неможливо. Коли я кажу про гру, я маю на увазі там, не знаю, та напевно навіть 11 народних перемог. <laughs> Зараз, мені здається, якщо говорити про прям зовсім поганий склад, то навіть 11 у Вікенд Лізі важко буде зробити. Я вже мовчу про 14, 16 або вище. Ну і там, напевно, другий дивізіон або вище. Я не уявляю собі, і я жодного разу не бачив цього Баджо в складах. Базового. Так само, як і Швайнштайгера, так само, як і Недведа, Ван Персі і Сократеса. Замість того, щоб отримати special версії для цих карточок, зробити їх більш грабельними, протягом кількох вже минулих промо ми отримаємо ще одні версії, які будуть просто продавати паки і підвищувати рівень pay to win. Тому що всі ми знаємо, що з промо-паків все прекрасно падає, можна і легенд ловити, і Team of the Year картки ловити. Все добре.
І це перше, чому мені не подобається така концепція. І виходячи з того, що я бачу в телеграм-каналі, я створив опитування от нещодавно, тому небагато людей встигли проголосувати, але тенденція очевидна. Побачите, я думаю, можливо, зранку більш репрезентативну вибірку. Я запитався, чи подобається система, коли одні і ті самі картки отримують купу промо-версій, в той самий момент, як деякі взагалі не отримують нічого. 87% моїх підписників вважають, що це, ну, їм це не подобається так само, як і мені. І я вважаю, що це досить показова статистика. Другий момент стосується конспірології теорії змови. Але в ком'юніті давно такі чутки вже ходять, вони не перевірені, будь ласка, одразу прийміться до уваги. Але, тим не менш, багато хто про це каже, в тому числі з компетентних гравців і інфлюенсерів. Тому я вам озвучу, а ви вже самі думайте, або поділіться своїми думками в коментарях. А це називається нерфінг карток. Що таке нерф? Це коли EA після виходу більш дорогої картки штучно погіршують її більш дешеву стару версію. Всі ми знаємо, що є в карток приховані скрипти. Тому що якщо б їх не було, Virgil van Dijk золотий, ну, не зміг би, да, зі своїми статистичними показниками наздоганяти просто будь-яку картку в грі. І так само є скрипти на реалізацію моментів, тому що у вас може бути картка з намальованими статами, але вона не буде забивати голи. І буде якийсь скриптований форвард, який просто буде з будь-яких позицій все летіти, навіть без специфічних трейтів. Тож, можливо, за рахунок цих якихось прихованих характеристик це відбувається, да? Ну, скоріш за все. Можливо, не знаю, ще якимось чином. Але часто таке буває, коли виходить, повторюсь, дорога картка, то більш нова версія. Стара версія просто перетворюється на якесь корито. Я таке на собі відчував минулого року, як зараз пам'ятаю, коли в якийсь момент мій Рібері різко, повторюсь, різко, і це важливо, версія End of an Era просто перестав бігати, бити і робити все, що він в мене робив ще вчора. І це один з аргументів всупереч тому, що люди кажуть, що поступово картки погіршуються, це нормально, виходять більш дорогі версії, більш класні захисники, і там нападникам важче втікати, важче бити. Я цим всім згоден. Поступово погіршення карток також присутнє, але я зараз говорю саме про різке погіршення. Таке, знаєте, от вчора картка у вас грала, завтра вже ні, сьогодні вже ні. І в історії EA, можливо, не всі з вас знають, а є такий момент, коли їх спалили на тому, що вони прям стати зменшили своїм гравцям. Це було у версії FIFA 23, і я це чітко пам'ятаю, тому що я трейдив на цьому Златані Ібрагімович і на деяких інших карток з цього промо.
І в якийсь момент пішли користувачі публікувати дані, що зменшили статистичні показники Ібрагімовича. Вони знизили йому спритність з 85 до 76, баланс з 82 до 58, стаміну з 85 до 61 і гру головою з 95 до 89. І ці зміни вони були застосовані до майже всіх карток з промо Центуріонів других. Люди почали панікувати, цей Ібрагімович втратив там мільйон, потім відновив мільйон. Я на ньому трейдив, і найголовніше, я поки трейдив, я за нього грав. І це дійсно відчувалося. Плюс багато з людей писали, хто встиг пограти, хто мав такі версії, що вони відчули погіршення статистичних показників. І потім дуже швидко зробили якийсь там пост, де сказали, що це просто візуальний баг, все добре, не переймайтеся. Це там стосувалося деяких карток, але проблема в тому, що так, Центуріони це було останнє промо, актуальне на той момент, коли це сталося. І я можу припустити, що щось там випадково зламалося. Втім, не лише ці картки втратили свої стати, також були гравці з Rule Breakers промо. Воно було або першим, або другим. І Френк Рібері, трейл версії Rule Breaker, і Едін Джеко. В них також стати були зменшені. Про це писали користувачі. Ось тут є повний перелік, навіть видання Mirror про це писало. І їм також зменшені були статистичні показники. Це був перший випадок на моїй пам'яті, коли її отак от відверто спалили. Але виріште самі, чи вірите ви в те, що то був баг візуальне відображення, або вірите в те, що вони зменшили в тому випадку стати і можуть їх зменшувати де-факто приховано. Я провів ще одне опитування в телеграм-каналі і також в підписників своїх запитався, а чи вони відчувають погіршення актуальної версії картки, коли виходить більш і краща версія, і 45% відчувають і погіршення ефективності відповідно, і вважають, що це нерф, саме штучне погіршення характеристик. Ще 15% відчувають, але вважають, що це природне явище, і 34% не відчувають жодних погіршень. Відповідно, якщо ця теорія, хай так вона буде, да, вона хоча б трошки правдива, то з кожною наступною карткою, штучно понижуючи характеристики поточної версії, актуальної, EA змушують просто вас ці картки прибрати зі складів і мотивують тих людей, хто готовий купляти паки, йти і купляти паки для того, щоб отримувати кращі версії. Так само, як з Роналдіньо було, да, і з іншими виконавцями. Стосовно інвестицій, дуже швидко наприкінці. Я вам казав, Баріос, да, 13-14К, все ще така ціна. Я думаю, що може бути вона і сьогодні цілий день.
Як довгострокова інвестиція мені подобається. А цей Бісек, він впав в мінімалку вже, ну тому що EA просто. А, ні, не, він не падає. Окей, по мінімалці мені подобається. EA цю команду знищує. Але мені ще один хлопець подобається, Харві Еліот, і він також нижче 40 тисяч не йде. Але кожного дня під контент він туди падає. Тому я за 40 тисяч хотів би його бачити. Ну, сьогодні навіть бачите, бум, 41, там, бум, 39. 39, 38 ідеально, але якщо ні, то 40 тисяч мені теж подобається. Я думаю, що він може повторити шлях Бернарду Сілви, який зараз він, звісно, впав через конкуренцію, але свого моменту він виріс і дав дуже гарний 20 тисяч картки. Тому Еліот — це третій хлопчина, кого б я вам додав до відносно бюджетних no-risk інвестицій. Друзі, дякую вам величезно за увагу. На цьому будемо закінчувати. Якщо про щось я забув, то запитайте в мене в коментарях. Ну а ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.